Знайомтесь, це Юкі! Всім привіт, дорогі підписники! Прийшов час вам познайомитися з Юкі! У нас в сім'ї поповнення. Ми завели собі собаку. Це моя мрія з самого дитинства. Мої батьки не хотіли мені собаку. Е, виросла я, жила там в гуртожитку, також там не можна було, понятно, собаку. Потім жила на квартирах, знімала, де не можна було нікого заводити. І нарешті ми із Сашею знайшли квартиру, де можна заводити тварин, pet-friendly. І все-таки довго-довго думали, як нам із цим всім, тому що це дуже велика відповідальність, да, і це такий член родини, і ми дуже любимо подорожувати, і якось треба з ним тепер постійно подорожувати. Але наше бажання завести собаку все-таки пересилили оці всі але, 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 і ми завели собі друга. Отже, як взагалі в Канаді можна завести собі собаку? Ну, понятно, взяти із притулку, але там в основному собаки вже дорослі, да? І ми хотіли все-таки собі цуценя маленьке, хоч брати із притулка це дуже-дуже благородно, брати собі пса. Також е, можна через заводчика, да, собі завести собачку, взяти десь на фермах. Також на Facebook-маркеті виставляють періодично оголошення і на різноманітних сайтах. І ми свого е, Юкі знайшли на сайті. Е, Kijiji називається сайт, там дуже багато оголошень різних е, собачок, і ми просто візуально подивилися, він нам найбільше сподобався. Там було в нього вісім братів і сестер, але от ми саме його відзначили, і е, ми написали одразу повідомлення, і нам відповіли. І на наступний день ми поїхали уже за Юкі нашим.
Саша, ти можеш повірити, що у нас через двадцять хвилин може бути собака?
Вірю.
Віриш? <laughs> Це я просто всього мого життя.
Ми їхали три з половиною години. Ми приїжджаємо, це була така як ферма якась, знаєте, велика. <laughs> Ми приїжджаємо, там уже цуценята різані бігають, і ми бачимо його, і насправді він обрав нас, тому що до нас підійшло там четверо всього залишалося його братиків і сестричок, коли ми вже приїхали. І всі четверо цуценят до нас підійшли, нас понюхали, щось там попригали на нас, і троє із них пішли і сіли на сходах, там десь два метри від нас. А Юкі ліг на спинку І е, з нами залишився. І ми такі, ну все, вони всі пішли, ти з нами залишився, і ти нам <laughs> найбільше сподобався, значить ми тебе обираємо, чи ти нас забираєш. Всю дорогу він у мене спав на ручках, такий він, такий він просто хорошенький хлопчик. Трошки він був в стресі, коли ми його привезли, він трошки скулив, все обнюхував, нове місце, нові люди, взагалі забрали його з сім'ї. Йому було дуже шкода, чесно вам скажу, але він дуже швидко адаптувався. Першу ніч він ще скулив, ну на другий день він вже такий веселий був, з нами почав гратися, спати біля нашого ліжка. Ми намагалися з ним спати, чесно вам скажу, тому що я дуже хотіла з ним спати, але він гризеться, він дуріє, він кусає покривало. І, коротше, з ним спати <laughs> нереально. Да, тому він у нас спить біля ліжка і, в принципі, він нам турботи ніяких не завдає там посеред ночі. Е, взагалі, що це за порода, да, така, тому що всі запитують, хто це, хто це, хто це, а це змішана порода різних трьох дуже розумних собак. Е, у нього тато е, великий піренейський гірський собака, е, змішаний із бордер-колі, а мама у нього німецька вівчарка. Ось така, <laughs> така суміш різноманітних пород, і вони дуже розумні, ці всі породи мені дуже сильно подобаються, тому він, в принципі, такий біленький, весь лахматий, тому що все-таки це ген піренейського гірського пса взяв, взяв гору, тому він такий біленький весь. Не знаємо, ще до яких розмірів він виросте, тому що піренейські дуже великі собаки, але там ще є бордер-колі маленький і нормальних середніх <laughs> розмірів німецька вівчарка. Але ці три породи, вони надзвичайно розумні, і Юкі дуже легко піддається дресируванню. Це одразу видно. Він у нас всього-навсього півтора тижня, але він уже знає команду сидіти, знає команду поряд, розуміє фу, і взагалі, чесно, я дуже-дуже здивована, тому що я не думала, що собака може отак швидко, отак, отак, отак це все ловити просто. У нас дресируванням в основному займається Саша. Він із ним може бути трішки суровим і може йому жорстко сказати, тому Саша для нього такий авторитет. Е, я більше така, я хочу його обнімати, цілувати і все. І тому що це була моя дуже-дуже велика мрія, і моя мрія здійснилася, і, і він такий весь гольненький, маленький, і я хочу його тільки носити на ручках і притискати до себе. <laughs> Да. Але ми також гуглили, що собака вибирає в основному собі тільки одного хазяїна, да? А нас тут двоє. І собака може двох людей оцінювати як своїх авторитетів хазяїнів, але буде один головний і другий другорядний. Да? Е, і, е, в принципі, правильно те, що ми отак себе поводимо по рекомендаціях, тому що один повинен давати турботу, обнімашки, ось ці цілувашки, а другий повинен все-таки бути суровим авторитетом і займатися дресируванням. Тому по всіх рекомендаціях, якби ми, напевно, сподіваюся, правильно <laughs> займаємося його вихованням. Ну, саме цікаве питання, напевно, що вас цікавить, це ціна, скільки ми за нього заплатили. Чесно, ми були дуже сильно приємно здивовані, і ціна була така, як? Як взагалі можна так дешево продавати пса? Ем, тому що в основному ціни там варіюються тисяча, дві тисячі доларів і так далі. Да? Е, тут ми оголошення побачили за двісті сімдесят п'ять доларів. Для Канади це дуже дешево. Тим більше, коли от такий хольоченький песик, <laughs> то це взагалі дуже-дуже маленька ціна. Чому така ціна? Тому що це дуже віддалено від Ванкувера, вони живуть три з половиною їзди десь на фермі, і також це не чиста порода. Він не буде приймати ніяку участь у змаганнях, виставках, нам це абсолютно не треба. Да, тому і ціна дешевша, тому що тут суміш є різних пород. Але особисто для нас це великий плюс, тому що суміш пород – це суміш різноманітних генів, і собака більш здоровіша, плюс суміш хороших, розумних собак. Тому е, я думаю, що це також дуже великий плюс для нього, що він буде більш таким цікавішим і, звичайно, унікальна зовнішність. Тому ось така ціна двісті сімдесят п'ять доларів. Взагалі ми дуже здивувалися і дуже раді, що так дешево взяли такого класного песика. Да, тому хто шукає, той завжди знайде. Е, можете мене привітати в коментарях, тому що це дуже-дуже великі зміни в нашому житті. Таке відчуття, нібито це у мене дитина моя е, з'явилася. Чесно вам скажу, я вже прям хотіла дуже сильно дітей, у мене вже прям гормони бурлять, хочу дітей, але розумію, що фінансово ми ще дітей, звичайно, не вивеземо. І тут з'явився Юкі, і це тепер моя дитинка. Він трошки закрив мою потребу на даний момент. Отже так, дякую за увагу. Пишіть в коментарі, які у вас собачки, по скільки їм років, які у них характеристики. Дуже цікаво мені почитати, може, дасте поради по вихованню. Дякую вам за увагу, хорошого вам всім дня. Па-па, підписуйтесь і лайки ставте.